День єднання України – зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати всім: Україна у нас єдина.
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатись всім українцям заради перемоги і миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати. У перемогу не втрачаймо віри.
Нас всіх єднає вишиванка, її я одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секрет і прадавній код нашої нації.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині. Мати колискову співає дитині своїй, співають солдати, як ідуть у бій.
Нас єднають кетяги калини, що рясніють у лузі край долини. Ця калина поруч із вербою, що розклала віти над чистою водою.
Нас єднають символи державні: прапор, гімн та герб прадавній. Прапор – то є небо і лани пшеничні, герб – то воля, тризуб довговічний, а вкраїнський гімн вже знають у цілому світі. Ще не вмерла України, співають дорослі та діти.
Нас єднає вірний птах, лелека, який прилітає весною здалека до рідного гніздечка, до хатини, бо тут його домівка, батьківщина.
Єднаємось, українці, міцно на роки, єднання — сила українського народу, щоб мир настав, залишався навіки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Сьогодні об'єднаються всі діти, про мир мріють вони жити, хочуть забути слово тривога і, і на за все бажають перемоги.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилась ця люта війна, щоб весною прилетіли лелеки і солов'ї і перемогу принесли на свому крилі.